Доброго ранку. Це ранок на Дніпрі, і я зараз хочу зачитати кілька віршів з послання до римлянам, 5 розділ, 3, 4, 5 вірші. І не лише нею, але й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Ось такі слова, які є надважливими в період війни і надважливими в період страждань кожного з нас. Бо в кожного з нас, майже кожного з нас, є хоча б один член сім'ї, який знаходиться на Сході і виборює свободу нашої держави. Але одне діло виборювати свободу тут, про кордони, інше – це про духовну свободу. І знаєте, це дві різні свободи, це два різне життя і два різне розуміння взагалі то, як бути, як проявлятися, <clears throat> про яким принципам чи своїми якимись цінностям жити. Це зовсім про різне. І тут Павло пише про випробування, які є зовні. І у нас з вами теж є зовні випробування. Вони важкі, вони дуже важкі. Пережити це все, це кожен з нас вже, ну, майже герой. Да? Того, що, чого майже? Того, що герої ті, хто на сході, і ті, хто захищає. Ми майже. Ми донатимо, ми збираємо, ми молимося, ми допомагаємо. Все, що можемо, ми робимо з нашої сторони, бути частиною цієї перемоги, підтримати наших захисників. Особисто я це психологічна допомога на фронті. Я часто там буваю, часто їжджу, але, знаєте, ось ці страждання, я скажу, вони дуже різні. Одні страждання – це на Сході, тоді, коли я виїжджаю в зону бойових дій. Інші страждання – це центр нашої держави, де більш-менш ще якось там життя. І зараз я знаходжуся на Західній Україні, і я скажу, що тут, ну, ніби війни взагалі ніколи і не було. Алеї всі світяться, магазини, як ялинкові гірлянди, світяться, все горить, все світиться, і тут ніби нічого немає. В той час, як, наприклад, в Дніпрі досі ще вимикають, абсолютно є ось ця маскувальна, скажімо, да, світова подія, яка є. Але на Сході є місця, села, де навіть немає світла взагалі. Ну, просто немає, да? Це три різні види страждань, це три різні види проблем, викликів, і це три різні види проявлення кожного з нас. Я б хотіла, щоб ми сьогодні з вами молилися, аналізуючи наші серця. Чи є в цих викликах місце для Бога? Чи ми розуміємо, що те, що є, це завдяки Йому? І як би це не дивно звучало, Він контролює абсолютно все, і Він підтримує кожного з нас. І ці випробування, ці страждання для нашої держави – це не просто виклик, це не просто перевірка, це перевірка тебе, мене і кожного окремо. Хто ми є в стосунках з Богом, хто ми є в стосунках один з одним, хто ми є в стосунках зі світом. Чи є ми благословінням, тим каналом, який має передавати Божу любов? І що ми робимо? Тільки ходимо по неділях в церкву і розповідаємо, які ми класні, чи показуємо, чи вірші читаємо. Я не кажу, що це не треба робити, треба. Але крім неділі є ще інші тижні, дні, де ми маємо прославляти Його святе ім'я. Давайте ми будемо перевіряти себе, аналізувати себе і думати про свій стан, а не когось іншого. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую Тобі за любов і милість, я дякую Тобі за те, що ми можемо приходити до Тебе. Дякую Тобі, Господь, за те, що є Ти мій батько і Ти мій отець. Я дякую Тобі за те, що я можу схилятися. Я дякую Тобі за те, що Ти подарував мені дари і таланти, і я можу їми служити в будь-якій точці нашої планети Земля. Я дякую, що Ти даєш можливість їздити на фронт, допомагати, Господь, бути підтримкою, моральною підтримкою, Господь, молитися за наших захисників і бути поруч з ними, просто вислуховуючи. Нічого я не роблю такого, Господь. Нічого. Я просто вуха, які їм потрібні, людина, яка може вислухати, не осудити, а прийняти. Прийняти ті їх помилки, чи ті їх, Господь, виклики, чи ті їх страждання, випробування, які вони проходять, Господь. Я дякую за те, що вони довіряють мені. Я дякую за те, що в них є така людина, Господь. Я не одна, я дякую за тих служителів, які їздять, тих волонтерів, які є, Господь, які підтримують. Я дякую, Господь, за те, що Ти завжди поруч, Ти є. Я дякую, Господь, за те, що я можу служити в будь-якій точці нашої держави і можу прославляти Твоє святе ім'я і бути корисною, Господь. Я дякую Тобі, мій Бог, за ті паузи в житті, які Ти робиш. Я дякую за те, що в цих паузах завжди є Ти, і Ти несеш мене на руках своїх. Дякую, що Ти став батьком, якого в мене ніколи не було, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти даєш наставників, керівників, Господь. Я дякую за те, що вони допомагають іти в цьому нелегкому шляху, Господь. Але він легкий, бо є Ти. І я дякую Тобі за це. Дякую за те, що Ти просто любиш, ти просто благословляєш, ти просто, Господь, коли це необхідно, навіть в цьому мовчанні присутній, ти підтримуючий, Господь. Дякую тобі, мій батько. Амінь.